Десь до 30 чоловік. Плюс-мінус, ну, ті, які зараз, ну, зараз знаходяться тут. Ну і плюс ми втроєм. Ну і так, може, хтось приїжджає, то щоб нагодувати їх. Як ото, щоб приїхали і були ситі. Це все одно готуємо як, ну, більш-менш побільше, що хто з'їдає одну порцію, хто хоче ще більше там. Те ж саме, як і на вечерю теж хтось бере, там чуть-чуть собі насипає, хтось посидів, поїв, поїв, подумав, пішов ще досипав собі.
Хтось має апетит.
Да, якщо хтось проголодався, то. Я ж кажу, щоб хоча б, ну, чуть-чуть почувствувати, що він побував на передку, а хоч чуть-чуть, ну, почувствував себе як вдома.